Як проектору дочекатись запрошення? Бо вони ж приходять далеко не щодня, а між тим можна з глузду з'їхати від чекання. Якщо ти проектор, ти вічний студент цього світу, тому саме цим і займайся. Вчи те, що тебе цікавить. А як будеш готовий, то тоді й покличуть. Проте ми ж усі мастаки проявлятися там, де у нас нема таланту, у наших відкритостях. А ще коли довго чекав, то ладен погодитися на всяке запрошення. І тут треба знати, як розрізняти, які теми запрошень можна розглядати, а за які одразу посилати нафіг. Я сам, ще коли навчався, то розділив свій бодіграф на дві частини. На теми, за які мене справді можна визнати, і теми, в яких можна визнати мою хибну поведінку. Така схема полегшує муки вибору на перших порах. А далі варто пізнати конкретику своїх сильних сторін, свої вроджені схильності і здібності, аби не марнувати їх на хибні прагнення. Ви можете це зробити разом зі мною на базовій консультації.